Подивіться, будь ласка, яка є класна машинка для стрижки. Ідеально підійде для домашнього використання. Із переваг іде плавне перемикання положення ножа, тобто відкритий, закритий тип, мінімальний зріз 0,5, якщо ножем регулювати, і максимально можна відрегулювати 1,1. Далі йдуть насадки. 1,5, 4,5 є проміжні, до речі, і є основні насадки 3, 6, 9, 12. Мастило, щітка. З цікавого, подивіться, тут де кабель із блоком живлення. Тобто в комплекті є блок. Тому це зручно, якщо, наприклад, ну, знаєте, нема блочка додатково окремо у вас, то ви хотіли, щоб був повний комплект, будь ласка, зверніть увагу. Класний акумулятор. Тут акумулятор, до речі, працює 240 хвилин на одному заряді. Може працювати від мережі. Також є два датчика. Тобто дисплей показує рівень заряду акумулятора і може працювати від мережі, комбіноване живлення, плюс є датчик, що потрібно підлити мастило. Коли це буде треба, буде пляшечка світитися, ви будете розуміти. Зручний пристрій, компактний, не важкий. Ось такий може бути підлітку на подарунок чи хлопцеві. Кому цікава, можливо, така тематика. Ціна 1250 гривень. Гарантія рік від нашого магазину. Це Kemei. Хороше фабричне виробництво. Це дуже класний бренд на свої гроші. Ось, будь ласка, йде в такій упаковці. Відправимо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.